Всіх вітаю, 5 липня. Соняшник перед пасікою прострілюю потрішки. Але проїжджаючи, я замітив два кусочка кілометри від пасіки вже зацвіт. Коли приїхав на цей точок, чітко побачив, що де робочий льот. В цьому році це дуже дивне явище, бо вже й забув, як це виглядає. Ну, камера не передає, але видно, що бджоли туди йдуть і видно, що пішла жовта пильця з соняшника. Бджілка трішки є в третьому корпусі. Вчора зранку я замітив декілька бджіл жовтою пильцою, я думав, мені показалось, але бачимо, що 5 липня, тобто з 4-го, а можливо і з 3-го, бо я не був 3-го, вже потрішки почався взяток соняшника. Це вже Миколаївська область, рядом з Дніпропетровськом. Льот робочий, але не сильний, бо якийсь дуже нездоровий вітер зранку. Можливо, і буде дощ. Встановив тільки що ваги. Не буду відчиняти, бо вже відчиняв. На таку більш, можна сказати, середню сім'ю. Ще не звикли до висоти лятку, тільки що поставив, то бджоли можуть трішки путатися. Видно, що пішли вони на соняшник. Вага в них 43 кіло.
Легесенький вулик, але пару рамочок з кормом ще було. Тобто нижче, ніж 43 кг, вага вулика не опустилась. Трьохкорпусного. Довіз три вулика, не хватало до комплекту. Налив водички. Ось такі діла.